Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Традиційні 5 хвилин, вівторок. Вчора трошечки там було, я ж казав, що це було предварительно. Сьогодні на вечір я буду знати все точно, по тому, що вчора було, і ввечері поговоримо. А сьогодні почнемо з такої приятної речі. 20 російських танкерів застрягло, верніше, з російською нафтою застрягло в Туреччині після введення стелі протоколу, друзі. Вони стали на якір біля протоку Босфор і Дарданели, які з'єднують чорноморські порти з російськими міжнародними ринками. І затримка пов'язана з тим, що Туреччина вимагає, як я вже розповідав, навіть не ціну, не документи, цього вона навіть не може вимагати по різним там міжнародним законам, а вона вимагає листи від страхувальних компаній з підтвердженням чинності страхових виплат. А страховики не можуть страхувати нафту російську, якщо вона перевищує ціну вище $60. Хоча наші кажуть, що це дуже дорого. Так що класно, класно. Хай тепер працюють, хай тепер працюють і хай тепер у них все виходить. В лапках. Ну, Святошинський суд, нагадаю, що завершив судовий розгляд вбивства людей 20 лютого 2014 року під час Євромайдану. Я не читав ще про вирок, нічого, нічого. Ну, не знаю, коли він буде вирок, але завершено. Йдемо далі, друзі. Пам'ятаєте такого Юрія Голубана? Був величезний скандал, коли його притащили в залу Верховної Ради, коли Сироїд тоді була заступником голови Верховної Ради і закрила сесію. А я вам хочу подякувати в цей час зараз прямо за ваші донати, за вашу допомогу каналу, за допомогу армії. Щиро вам дякую, друзі. Так от Голубан, Юрій Голубан, по званню підполковник міліції. Тоді ще. Да? І що тоді ще було? Що ударило в голову? Нагадаємо, що цей чолов'яга зараз, нагадаємо, скажу, цей чолов'яга зараз заарештований і сидить в СІЗО. І сидить в СІЗО. Тому що ще тоді були і фотографії, і зйомки, і докази, що ця людина воювала на стороні ДНР в батальйону «Восход», или «Восток», или «Восход», или «Восток», я не знаю, «Восток», да, який тоді фінансувався Ренатом Ахметовим.
Він і щас там воює проти нас. Але Голубан був тоді в Карлівці, де був батальйон Донбас, де, пам'ятаєте, хлопцю айтішнику, по-моєму, позивний айтішник був, серце вирізали ДНРівці і зацепили за КАМАЗом і тащили. І Голубан був там, і Голубан це все бачив, і Голубан потім розганяв отих наших протестувальників, що протестували на торговлі на крові, а потім його начебто спіймали, а потім Аваков і разом з Геращенко, замітьте, Антон Геращенко, який зараз і телеграм-канали, і Патріот, і він зараз, кстати, є радником міністра внутрішніх справ. Вони тоді, не тільки він, там і Береза був, там всі були. Вся була партія Народний фронт Яценюка. Ви бачите, як все зв'язано, все. І вони затащили його в Верховну Раду, засідання Верховної Ради було закрито. Потім Аваков подав на нагородження, цього Голубана нагороджували, да? Таскали його за собою всі, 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 всі. А це звичайний покидьок, звичайний перебіжчик, звичайний зрадник. І сьогодні Монастирський, новий очільник МВС, заарештував і в СІЗО. Ось так, друзі, буває. Ось так буває. А я вам казав, що все старе пов'язане між собою. Все. І воно ж не все пішло зараз. Воно і зараз існує у нас у владі, це старе. І його треба видавлювати, вичовувати. Це дуже тяжка праця. Але вона йде. Вона йде, і ось тут вона йде, слава Богу. І далі вона йде. Ось НАБУ затримала в Одесі бізнесмена Кауфмана та бувшого народного депутата Олександра Грановського Боруховича. Не того Грановського, що Петра Порошенка розводящий, да, рішала. Другий Грановський, він був нардепом, він був нардепом від Медведчука, СДПУ О об'єднаної. І вони там зараз на пару Гауфман і Грановський всю Одеську область прихватили. Там і створення якоїсь групировки, там ну, підозрюють у створенні злочинної групировки. Ну, мабуть, вийдуть під залог, тому що грошей там багато, це мільярдери. Ви бачите, НАБУ работає, САП работає, СБУ працює, поліція на Там Кауфман, да? Там Шевченка, там колаборанти. І воно йде, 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 і треба, щоб цей ком наростав, наростав, наростав. А це в пику тим, хто каже, що Кауфман – це спонсор «Слуги народу». Можливо. Це ж люди перевзуваються, як хочуть перевзуваються. Можливо. Але президент Зеленський, ви знаєте, йому до лампочки, чий ти спонсор, який ти спонсор, від якої ти партії. Якщо ти злочинець, то ти злочинець. Ось так вони працюють, друзі. А вам, якщо вам подобається оце, що я кажу, оце наше спілкування, підпишіться, прямо зараз підпишіться, тому що це захищає канал, це захищає нас. Підпишіться, натисніть вподобаєчку, друзі. Розповсюджуйте, порадьте друзям підписатися, подругам і так далі. До вечора. Ввечері буде цікаво у нас. Україна переможе.